Ми вступили в полосу роботи зовсім іншого бюджету, тому я головних розпорядників коштів прошу з перших днів цього року працювати над скороченням витрат бюджету і всі ресурси, які будуть зекономлені, направити на допомогу Збройним силам України. З першого дня повинні ми працювати, думати, ця копійка витрачається в городі або залишається і направлена на допомогу Збройним силам України. У нас сьогодні надзвичайно складна ситуація на фронті, і особливо в полосі, яку займає наш батальйон територіальної оборони. Там кожний день по 5, по 6 обстрілів. Тотальний обстріл наших позицій, і вони потребують допомоги. Ми вчора відправили два безпілотники, хто в соціальних мережах бачив. Сьогодні така робота буде продовжена, і всі націлені на допомогу батальйону територіальної оборони, який держить саме серйозні позиції на фронті. Ще раз звертаю всіх увагу на допомогу Збройним силам України і особливо тим, хто служить батальйону територіальної оборони. Хлопці потребують допомоги. Якщо є рідні, близькі, жінки, телефонуйте з позитивними емоціями, підтримуйте їх. Я звернувся до голови обласної державної адміністрації підтримати цей батальйон, до командуючої бригади територіальної оборони, щоб допомогли, не буду говорити чим, але щоб допомогли. І звернулися до Верховного Головнокомандуючого з цього питання. Хлопці наші стійкі, мужні, і вони потребують на нашу підтримку.